Особливий обмін полоненими, успіхи на Донеччині і серпневий сніг у Карпатах. Про те, яким запам'ятався 34-й День Незалежності України, розповім далі. Вітаю вас, я Ірина Кондрачук. Ви дивитеся ТСН онлайн. Залишайте вподобайку цьому відео і напишіть, де саме, у якому регіоні чи країні День Незалежності відзначаєте цьогоріч. Ми тим часом розпочинаємо випуск. Повернулися додому у День Незалежності. 146 військових та цивільних знову на українській землі. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Серед тих, хто повернувся, прикордонники, нацгвардійці та воїни Збройних сил. А ще, зокрема, мер Херсона Володимир Миколаєнко, якого окупанти викрали у квітні 2022-го, і наш колега, журналіст УНІАН Дмитро Хилюк, який у російських буцегарнях із березня 2022 року. Перші емоції довгоочікуваної зустрічі традиційно у матеріалі кореспондентів ТСН.
Морська піхота! Слава Україні, хлопці! Що з вами морська піхота наша?
Вітаю! Днем Незалежності всіх! Слава Україні! Дякую, дякую, не очікував. Друзі, колеги, насамперед з Днем Незалежності, слава Україні! Україні! По-друге, дуже вражений, дуже неочікувано, дуже несподівано, що мене так зустрічають. Я знав, що за мене турбуються, здогадувався, але не думав, що аж так. Дуже всім вдячний. Слава Україні!
Героям слава!
Алло, привіт! Да, вдома. В Україні.
Ти ж поранений був? Все норм?
А? Осколки ще є в ногах.
Ну, підлікуємо, підлікуємо.
Україна! Вітаємо дома!
Слава Україні!
Слава нації!
Україна! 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 Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
В Україні відбуваються урочистості із нагоди 34-ї річниці незалежності. До Києва прибули кілька високопоставлених гостей. Зокрема, вперше Україну відвідав новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні. У промові на Софіївській площі Карні заявив, що Оттава і надалі посилюватиме підтримку Києва. За його словами, Канада надасть ще мільярд доларів на постачання Україні дронів, боєприпасів і бронетехніки. Також на урочистостях присутній спецпредставник президента США Кіт Келлог. Президент Зеленський нагородив американського генерала орденом за заслуги першого ступеня. Таку ж нагороду Зеленський вручив і міністру оборони Швеції Полу Йонсону. Високі нагороди отримали і наші військові. Свої привітання Україні надіслали багато країн світу. А Норвегія та Німеччина оголосили, що профінансують закупівлю двох систем «Петріот» для України. Президент Зеленський також записав привітання для всіх співгромадян. Він звернувся до українців із Майдану, сказавши, що і через 100 років тут стоятимуть наші нащадки.
Українці та українки.
Зеленський запевнив, що Україна зможе досягти миру та звільнити окуповані росіянами території.
Дорогий народ, сьогодні День Незалежності України. В монументі Незалежності. Там наші люди, і жодна відстань між нами це не змінить, і жодна тимчасова окупація це не змінить. І одного дня ця відстань між українцями зникне. І ми знову будемо разом, як одна сім'я, як одна країна. І це лише питання часу. Українці є, і українці будуть на цій землі, на цій площі, де через 100 років стоятимуть наші наступне покоління. І через 100 років відзначатимуть тут День Незалежності України.
Ваша мужність надихає. Дональд Трамп привітав Україну із Днем Незалежності. Лист від президента США оприлюднив Володимир Зеленський. Народ України має незламний дух, а мужність вашої країни надихає багатьох. У цей важливий день знайте, що Сполучені Штати поважають вашу боротьбу, вшановують ваші жертви і вірять у ваше майбутнє як незалежної нації, написав Трамп.
Він також заявив, що настав час покласти край безглуздим вбивствам та додав, що Сполучені Штати підтримують переговори про врегулювання, яке приведе до міцного тривалого миру, що покладе край кровопролиттю та захистить суверенітет і гідність України. Державний секретар США Марк Рубіо теж привітав Україну. Цитую: «США віддані майбутньому України як незалежної держави. Ми віримо в переговорне врегулювання, яке захищає суверенітет України та гарантує її довгострокову безпеку, що приведе до міцного миру», йдеться у заяві Держдепу. Однак свої справжні наміри щодо миру в Україні Росія демонструє щоночі і сьогодні не виняток. За півсотню ворожих БПЛА оборонцям нашого неба вдалося знищити, повідомляють повітряні сили. Усього 72 безпілотники із російських Курська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська та одну балістичну ракету «Іскандер-М» із Таганрога ворог запустив серед ночі. Під атакою опинилися північні, південні та східні області. 48 дронів захисникам українського неба вдалося знешкодити. Ще 24 БПЛА та ракета все ж поцілили по 10 локаціях. Три каби посеред дня вибухнули у передмісті Херсона, а за 2 години обласний центр опинився під вогнем артилерії. Наслідки цих атак ще уточнюються. А зранку з мінно-вибуховими травмами ушпиталили працівника комунального підприємства. На нього росіяни скинули вибухівку із дрона. За добу в області одна людина загинула, ще двоє, зокрема і підліток, зазнали поранень. Від ворожих ударів знову потерпає і Харківщина. У селі Ківшарівка поранено двох жінок, а в Куп'янську під час евакуації людей постраждав співробітник поліції. Пошкоджено службове авто правоохоронців, три карети швидкої, територію центру екстреної медицини та житло. 47-річну жінку у її домі вбили окупанти на Дніпропетровщині. По Синельниківському району на світанку вдарили безпілотником. Через вибух зайнялися багатоквартирний та приватні будинки, пошкоджене сільгосппідприємство. Кабами та дронами загарбники атакували ще дві громади та Нікополь. А Павлоград пережив ракетний удар. Рятувальники приборкували полум'я. Чоловік та жінка поранені в Оріхові, що на Запоріжжі. По прифронтових населених пунктах ворог здійснив майже 500 атак, застосував авіацію, понад 300 безпілотників та завдав більш як 150 ударів із артилерії. А чи вірите ви у швидкий мир? І якщо так, то коли і за яких умов він таки реальний? Свої здогадки залишайте у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Я тим часом продовжую випуск.
Хороші новини маємо сьогодні із Донеччини. Там українські воїни контратакували та звільнили одразу три села – Михайлівку, Зелений Гай та Володимирівку. Про це розповів головком Олександр Сирський. Сьогодні він побував на передовій, де нагородив бійців, які тримають оборону Покровська. Каже, нині це один із найважчих напрямів на фронті, де ворог щодня атакує великими силами. Але українським бійцям вдається стримувати навали і щодня завдавати окупанту значних втрат. На інших напрямках сьогодні також було гаряче. Українські військові підірвали переправу в Білгородській області. Окупант замінував міст на випадок візиту наших бійців. Але першим туди завітав український дрон і влаштував справжнє фаєр-шоу. Також, за інформацією Deep State, українські військові відкинули окупантів коло Андріївки на Сумщині і просунулися на 3,5 кілометри углиб. Противник намагався прорватися і поблизу Вільного поля на Донеччині, але там українські підрозділи успішно утримують позиції. Нашим захисникам вдалося подолати основну загрозу в районі Добропілля, але росіяни намагаються атакувати його із півночі невеликими групами і мають суттєву перевагу у живій силі. А ще загарбники тиснуть у бік Серебрянського лісництва, де теж збільшилась кількість боїв. Також окупант хоче взяти контроль над околицями Покровська, кажуть в ОСУ Дніпро. Нерідко ворог вдається до хитрощів. Зокрема, їхні бійці потрапляли в полон на Покровському напрямку. І є випадки, коли росіян полонили в цивільному одязі або ж в українському пікселі зі зброєю. І про ворожі втрати. Ось свіжі дані від Генерального штабу України. 910 вояк убитими та пораненими втратили російські окупанти за минулу добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення російське військо поменшало на 1 мільйон 76 тисяч 70 бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. У боях знищено понад 11 тисяч танків і більш ніж 23 тисячі бойових броньованих машин, а ще 31 тисячу 898 артилерійських систем противника, 1211 систем ППО. Знешкоджено понад 53 тисячі безпілотників тактичного рівня. На сьогодні збито 422 російські літаки та 340 гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано 28 кораблів і катерів та один підводний човен. В Росії на честь Дня Незалежності України відбуваються феєрверки одразу на кількох нафтогазових промислових об'єктах. У ніч на 24 серпня українські дрони завдали ударів по терміналу ректифікації газу «Новатек» у порту Усть-Луга на Балтійському морі. За попередніми даними, вражено установку фракціонування та перевалки газового конденсату. Морський термінал Усть-Луга – один із ключових логістичних об'єктів на Балтиці. Звідси відбувається експорт енергоресурсів через так званий тіньовий флот в обхід санкцій. Також тут виробляють авіаційний газ, мазут і дизель, необхідні Росії для заправки військової техніки. Цієї ночі безпілотники вразили і Сизранський нафтопереробний завод у Самарській області. Це підтвердили у Генштабі Збройних сил України. Результати ударів нині уточнюються.
І четвертий день триває святковий салют на Новошахтинському нафтопереробному заводі у Ростовській області. На НПЗ, який Путін колись дарував Медведчуку, палають резервуари із пальним, дефіцит якого нині гостро відчувають і ворожі війська, і цивільні росіяни у багатьох регіонах. На ношах, милицях та кріслах колісних. Понад півсотні втікачів від війни з інвалідністю вирушили до нових домівок. Після років під обстрілами та місяців у притулках їх повезли із Дніпропетровщини у геріатричні пансіонати Київщини. У благодійному фонді «Схід СОС», що ними опікувався, кажуть, місць в регіоні катастрофічно бракує. Лише до транзитного центру для переселенців у Павлограді щодня прибувають до півтисячі людей. І сотні під вибухами чекають у чергах життя. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розкаже більше.
Пані Марія, певно, востаннє сидить на ліжку, яке вже кілька місяців єдине її майно та особистий простір. Їй 85, і вона з Покровська на Донеччині. Рік тому через удар окупантів там загинула донька, а нещодавно її саму ледь вмовили виїхати волонтери.
Ну, якось, знаєте, жалко ж оставлять. От пальто мені оділи, і сапоги ж обули, і все, і паспорт, і все. Бо не хотіла ж їхати.
У Дніпрі її трохи підлікували, відновили зір, однак їй дуже страшно. Про майбутнє жінці відомо мало, знає лише область, куди їде.
Київську область сказали. Точно ще не знаємо, ну так хочеться додому ж.
Так само хвилюється і пані Олександра зі Слов'янська. Жінки кілька місяців прожили на сусідніх ліжках.
Очень.
Дуже стривожена, знаєте, як то, коли нове. Всім хочеться, щоб було краще.
Настає час прощатись, волонтери виносять у сумках нехитрий крам та пересаджують жінок у крісла.
Не спішіть, Машенька, не спішіть. Сідайте, жіночка, сідайте.
Вже перед бусом пані Марія ніяк не може розпрощатися з волонтерами, котрі підтримували її усі ці місяці у притулку. Домовляється обов'язково зустрітись ще.
Може, ще встрінемося та перемогу будемо помічати коньячком. Да? Бо вже так хочеться.
Пані Марію пересаджують у бус, тих, хто зовсім не може рухатись, доправляють на ношах. Буси та швидкі рушають на вокзал. За годину туди прибуде евакопотяг. Завантажити у нього людей, яким часто важко навіть лежати – ще одне випробування.
Це вас знімають, не мене. Це ви головна героїня.
Однак волонтери, що добре знають свою справу, діють як злагоджений механізм і швидко заносять немічних до вагонів.
А зразу сюди.
У потязі вже розмістився пан Олександр з Мирнограда. Те, що не виїхав вчасно, ледь не коштувало чоловіку життя.
Їхав на велосипеді по воду, прилетіла міна, вибух, нічого не зрозумів у куряві, опритомнів у бур'янах. Дякую людям, витягли, тепер евакуація.
Сьогодні до геріатричних пансіонатів доправляють 52 маломобільних переселенців, більшість підопічні благодійного фонду «Схід СОС».
Люди не можуть жити самостійно, не можуть себе обслуговувати, не можуть дістатися якихось сервісів, магазинів і таке інше. Тобто вони мають перебувати відповідно до свого стану в закладах, де є відповідний персонал.
Вже сотням таких вибратись з лінії фронту допомогли евакуаційники команди «Схід СОС». Однак зараз кожна поїздка загрожує життю гуманітарних працівників та евакуйованим через атаку FPV-дронів. Тож благодійники збирають кошти на реби, аби мати змогу безпечно рятувати ще більше життів.
На усіх ділянках, де перебувають наразі наші евакуаційники, вони безпосередньо у зоні ураження дронами. Ми збираємо більше 2 мільйонів гривень задля більше 6 систем. І це закриє основну нашу потребу наших основних екіпажів.
Відправка на нове місце цих 52 людей дозволить звільнити кімнати у притулку Дніпра для інших маломобільних переселенців, бо тільки у команди «Схід СОС» у так званій черзі життя понад 100 людей.
Оця черга життя, вона існує саме тому, що місць для розміщення таких людей в Україні бракує. Їх або немає, або їх треба обладнати відповідним чином, або треба зробити ремонти в закладах.
Невдовзі на Київщину планують відправити наступну групу, однак волонтери наголошують, це крапля в морі, бо щодня лише з Донеччини та Дніпропетровщини вони вивозять більше 400 людей, і значна частина з них потребують особливих умов розміщення. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+1.
Самознищився на честь українського свята. Російський винищувач протаранив стовп у столиці Вірменії Єревані. Минулося без потерпілих. Інцидент стався сьогодні вночі. Ворожий Міг-29 не зміг оминути електроопору, через що зніс огорожу на дорозі. Відео ДТП з'явилося на місцевому ютуб-каналі. Патрульні та співробітники військової поліції Міністерства оборони Вірменії вимушено перекрили рух на дорозі, що веде до аеропорту Еребуні. Місцеві ЗМІ припускають, що на момент аварії 35-річного російського літака транспортували на місцеву авіабазу після зняття з озброєння у межах Ташкентського договору про колективну безпеку. Саме вірменський аеродром став крайнім місцем служби класичних винищувачів Міг-29, яких повітряно-космічні сили Росії активно списують. Потрощене судно востаннє у повітряному просторі було ще у 2022 році.
Оркестр військово-морських сил ЗСУ вперше в історії незалежної України переміг у Королівському фестивалі та отримав меч герцога Единбурзького. Про це повідомив командувач віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Цьогорічне гасло фестивалю «Герої, які створили нас» підкреслило важливість національної спадщини кожної держави. Програму наших моряків, присвячену історії, культурі та боротьбі України, визнали найкращою серед більш ніж 25 колективів із різних країн світу. The Royal Edinburgh Military Tattoo 2025 став ювілейним фестивалем і дебютною перемогою України, за що наші військові отримали символічний меч герцога Единбурзького. Опісля також зустрілися із патронкою фестивалю принцесою Анною, принцем Едвардом та представниками британського парламенту. Їхня участь підтвердила високий рівень визнання української культури на міжнародній арені. Понад 150 підземних шкіл до кінця цього року, можливе харчування для учнів усіх класів та підвищення зарплат для вчителів. Ці теми, зокрема, обговорювали на вже традиційній конференції «Серпнева освіта для мінливого світу». Профільне міністерство прогнозує, цього року навчання продовжать понад 3 мільйони учнів, серед них майже десята частина за кордоном. А от принаймні 160 тисяч школярів, які торік були ще на дистанційці, повернуться до класів. Які ж нові можливості чекають на учнів профтехів? Кореспондент ТСН Дмитро Фуртак розкаже.
Повітряна тривога у столиці змушує десятки освітян з усієї країни розпочинати конференцію в укритті. Та їм не звикати. Всі українські школи під час тривоги працюють лише в бомбосховищі. Там і відкриває зустріч перша леді Олена Зеленська.
Колись ці діти виростуть і згадають, якими були їхні шкільні будні. І вони не втратили, головне, що вони не втратили цей важливий період дитинства, цей безцінний досвід. І за це я щиро дякую вам. Перш за все, як мама школяра і студентки. Щиро дякую.
За даними уряду, до кінця року в Україні мають побудувати понад 150 підземних шкіл, щоб діти нарешті змогли безпечно вчитися офлайн. А ще прем'єр-міністр Юлія Свириденко каже, уряд спробує закласти в бюджет на наступний рік харчування з 1 по 11 класи по всій країні.
Я сьогоднішнім участю в серпневій конференції такий вам сигнал дала, да, такий натяк на те, що ми будемо передбачати і шукати можливості в бюджеті. Ваша задача – це інфраструктурне забезпечення.
Як це навчати дітей у підземній школі, вже знає директорка Січового колегіума Запоріжжя Галина Волкова. Цей заклад від лютого цього року працює на глибині 7 метрів під землею.
Коли батьки дізналися, що січовий колегіум виходить в змішаному форматі, вони поверталися із-за кордону. І зараз Повернулась дівчинка із Франції і повертаються з тимчасово окупованої території. Ми випустили 3 класи, близько 56 дітей, серед них 12 медалістів.
Суттєві зміни слід очікувати і в професійній освіті. Верховна Рада ухвалює відповідний закон саме тоді, коли триває конференція. Міністр освіти не приховує, що задоволений.
Власне, я сам випускник профтеху, і моя перша професія, вона така творчо-робітнича, але вона робітнича. І тим не менше це не заважає мені бути міністром.
Саме стереотипи ще радянських ПТУ найбільше відлякують молодь від професійної освіти, впевнений керівник Чернігівського професійного ліцею Максим Поджарий. Хоча усе навпаки, є і можливість отримати професію, і почати заробляти швидше.
Ось учень буквально в минулому навчальному році отримував заробітну плату 30 тисяч гривень в місяць, ще неповнолітня дитина, яка будує сонячні електростанції. І це у нас про енергонезалежність, це у нас про інновації, і це про те, які професії будуть в майбутньому користуватися.
Ухвалений закон надає коледжам більше повноважень, зокрема і щодо співпраці з бізнесом.
Це повинно призвести до того, що найефективніші заклади професійної освіти будуть заробляти набагато більше. Кошти, які студент закладу професійної освіти заробляє, наприклад, в процесі виробничої практики на підприємстві, залишаються студенту.
Вже з цього навчального року уряд збільшує розмір президентських стипендій до майже 24 тисяч для аспірантів. А от підвищення зарплат для вчителів у Кабміна лише в проєкті.
Повірте, це пріоритет номер один над тим, щоб вирішити питання заробітних плат. Я сподіваюся, що в наступному році ми побачимо позитивні зміни в цьому напрямку.
Нині ж через малу зарплату переконати молодих фахівців йти вчителювати керівництво шкіл прирівнює до подвигу.
6700 на руки. Це є при повному педагогічному навантаженні.
Тож, зізнається директорка Бурштинського ліцею, доводиться апелювати до професійних почуттів учителя.
Ми даємо їм широке поле діяльності, ми обіцяємо їм ті курси для їхнього викладання, в яких вони бачать розвиток свій творчий і розвиток творчий своїх дітей.
Війна, нестача вчителів, виїзд дітей за кордон. Щороку кількість учнів в українських школах зменшується, але інакше, ніж готувати молодь для відбудови країни після перемоги. Вибору у них немає, переконують освітяни.
Ми прийняли цей виклик, коли вступили до педагогічних університетів та інститутів і носимо горде ім'я педагог, вчитель-наставник, то ми все подолаємо.
Дмитро Фордак, Георгій Воронов, ТСН 1+,1.
Традиційний забіг у вишиванках до Дня Незалежності відбувся у Києві. Майже 2000 людей із різних куточків України долали дистанції у синьо-жовтих футболках з елементами української вишиванки. Благодійна спортивна подія об'єднала професійних бігунів, аматорів, ветеранів та родини із дітьми. Наймолодші учасники бігли 100-метрівку, а найдосвідченіші здолали 21 кілометр на півмарафону. Забіг у вишиванках проводять уже 12-й рік поспіль. Спортивну ініціативу започаткували, щоб об'єднувати українців по всьому світу. Захід традиційно має і благодійну місію. Цьогоріч частину внесків організатори передадуть на допомогу дітям із аутизмом.
Я лікар і пропагую здоровий спосіб життя і постійно стараюсь брати участь, тому що це підбодрює далі займатися фізичною активністю. Тому
Мені сподобалось, я 10 кілометрів побігла.
Скільки?
10.
Кілометрів?
500.
В цьому році у нас більш ніж 1800 людей. Я там дуже приємно шокований. Основна мета цього забігу – це єдність, незламність. І це дуже важливо сьогодні, бо це дуже красива подія, і вона дуже потрібна, необхідна сьогодні для суспільства.
Під зоряним небом відсвяткували день свого незламного міста харків'яни. Із цієї нагоди у Харкові знову засвітилася особлива ілюмінація «Зоряне небо». Від початку повномасштабного вторгнення її вмикають лише на великі свята. Харків'яни зібралися у середмісті, аби разом заспівати гімн України та насолодитися яскравим видовищем. Частину центральної вулиці Сумської зробили пішохідною, аби люди мали змогу відчути атмосферу свята. Прикрашені та підсвічені локації зібрали тисячі гостей, а громадський транспорт цього вечора працював довше. Втім, святкування довелося завершити завчасно. У місті кілька разів лунала повітряна тривога. Зима у серпні. У високогір'ї Карпат у День Незалежності випав перший сніг. Побіліла не лише Говерла, а й Піп Іван та Драгобрат. Температура впала до 1 градуса тепла. Сніг в останній місяць літа для Карпат – дивина, кажуть рятувальники. За останніх 10 років такого не пригадують. Проте й не аномалія. Погода у горах завжди примхлива. Тож вкотре попереджаю туристів про належне екіпірування під час мандрівок, адже сніг тане і усі стежки дуже слизькі. А новачкам у таку погоду краще залишитися вдома.
Відтак, останній понеділок літа в Україні буде прохолодним. Хмарна, а подекуди й дощова погода запанує у більшості регіонів. Найхолодніше на заході та півночі. Уночі стовпчики термометрів покажуть близько 7 градусів із позначкою плюс. Вдень до 20 тепла. На сході, півдні та у центрі вдень будуть комфортні 24-26 градусів, вночі плюс 11-15. У більшості областей без опадів короткочасні дощі чекають лише на жителів північних регіонів. Тож потроху дістаємо осінній одяг і тримаємо під руками парасольки. Але не засмучуємось, тепло ще обіцяє повернутися. Вже наступні вихідні огорнуть нас сонцем і спекотними плюс 30. Ну і символічно у День Незалежності підтримала українців і погода у США. Там інсталяцію, що знаменує уособлення загроз, зокрема і наближення Третьої світової війни, розірвала буря. Сьогодні був перший і останній день чорної хмаринки. Так, у своїх соцмережах прокоментував інцидент продюсер композиції Віталій Дайнега. Мовляв, за день після встановлення у пустелі скульптуру, яка візуалізує наближення лихого, зруйнував потужний вітер. Цю інсталяцію Україна привезла спеціально на американський фестиваль незалежного мистецтва Burning Man, а до цього її побачили кияни і гості столиці. Допис Дайнеги вже зібрав сотні коментарів, де, зокрема, українці пишуть, що інсталяція перетворилася на справжній перформанс за участі хедлайнерки фестивалю її величності планети Земля. А які знаки долі у таких подіях вбачаєте ви? Обов'язково поділіться у коментарях під цим відео, а ще ставте дзвіночок, аби не прогавити наші ефіри. Я ж на цьому випуск новин завершую і ще раз зі святом. Надійного тилу усім нам та, зрештою, мирного українського неба. Залишайтеся із ТСН.